Розділ восьмий. Урочистості Господні. Частина дев'ята. Урочистість Господа нашого Ісуса Христа, Царя Всесвіту. Остання неділя літургійного року. Ця урочистість є наймолодшим Господнім святом у церкві. Установив його Папа Пій дванадцятий у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на згадку про тисячу шістсоту річницю Нікейського собору, котрий урочисто проголосив істину про Божество Ісуса Христа. Саме ця істина є основою сьогоднішнього свята, яке спрямовує наш погляд на Царство Ісуса Христа, присутнє вже у нашому світі і в тому, який ще має прийти. Урочистість Христа Царя є неначе підсумком усієї історії спасіння, за якою ми слідкуємо протягом літургійного року. Значення свята для нас. Царська влада – це привілей Бога. Ісус є Цар царів, Господь усіх пануючих, оскільки є Божим Сином. Божество і царську владу Ісуса вже у Вифлеємі розпізнали мудреці, які прийшли йому вклонитись. Факт втілення і прийняття покірного життя у Назареті є неначе приховуванням царської слави Господа, але чудеса, навчання, а особливо смерть і воскресіння Христа явили справжній блиск божественної і царської слави Ісуса. У навчанні Ісуса Христа панувати означає служити. У цьому значенні Господь найбільше проявив своє царювання, віддаючи своє життя на хресті за братів. Ціною своєї крові Він набув кожного з нас. Ми Його піддані, а Він наш Господь. Проте царство Ісуса не схоже на жодне земне панування. Його царство не є з цього світу. Воно є пануванням Бога на землі, котрий хоче привести нас до щасливого життя в небі. З одного боку, Царство Боже є близько, є серед нас, є в нас, але з другого воно має прийти. Про це ми просимо кожного дня, коли молимось Господньою молитвою «Отче наш».
Своє повне царювання Ісус об'явить під час свого другого пришестя. Зараз є час, щоб визнати Христа, визнати Його своїм Господом, щоб бути вже перенесеним у Царство Божого Сина, в якому ми маємо відкуплення. Якщо згідно із словами нашого Господа і Спасителя, Боже Царство не прийде помітно і не скажуть «ось тут» або «там», адже Боже Царство всередині вас, тому що близько є Слово, воно в наших устах і в нашому серці, то немає сумніву в тому, що той, хто молиться про його пришестя, просить таким чином, щоб царство, яке є в ньому, розвивалось, плодоносило і доповнювалось. Адже Бог царює в кожному святому, і кожен з них слухняний духовним наказам Бога. В такій людині Бог мешкає ніби в добре упорядкованому місці. В ньому перебуває Отець, а разом з Отцем в досконалій душі царює Христос, згідно із словами: «І ми прийдемо до Нього і зробимо собі оселю у Нього». Це ж Боже Царство, котре є в нас, в міру нашого постійного поступу осягне досконалість, коли виконаються слова апостола, що Христос, перемігши усіх своїх ворогів, передасть царство Богові й Отцеві, щоб Він був Богом усім і в усьому. Тому безустанно молячись з обожествленим завдяки Слову, серцем звертаємося до нашого Отця, котрий є в небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Що стосується самого Божого Царства, слід пам'ятати, що як нічого не може бути спільного у праведності з беззаконням, як нічого не може бути спільного між світлом і темрявою, і як врешті немає згоди Христа з Веліялом, так Царство Боже не узгоджується з царством гріха. Тому якщо хочемо, щоб Бог царював в нас, хай гріх не панує у нашому смертному тілі, а краще умертвляємо наші земні члени, щоби дати плоди Духа.
Тоді Господь проходитиме в нас, ніби в духовному раю, царюючи над нами разом зі своїм Хрестом. Це Він воссяде в нас праворуч духовної сили, яку ми прагнемо отримати. Він залишиться, поки усі його вороги в нас не стануть для його ніг підніжком, поки не усуне з нас всілякі панування, начальства і влади. Усе це може здійснитися в кожному з нас, а наприкінці останній ворог буде знищений – смерть, щоб і в нас Христос промовив: «Смерте, де твоя перемога? Де твоє жало, о Шеоле?» Тоді те, що в нас є тлінним, зодягнеться в святість і нетління, і те, що смертне, після усунення смерті зодягнеться в безсмертя Отця. І тоді Бог царюватиме над нами, а ми радітимемо добродійствами відродження і воскресіння. Ориген. Книга про молитву.